М'ясо та сало невідомого походження, кров'яна ковбаса – все на проході, без будь-яких дозвільних документів, на продаж неподалік кільця для розвороту трамваїв біля головного залізничного вокзалу міста. Побачивши інспектора та нашу камеру, продавці незаконну торгівлю призупиняють.
Ну, накрыли, ну что? А кровянка это просто, ну,
А что ты хотел? Конечно, это просто. Мясо не просто, а кровянка просто. Это самое главное.
кровянка это кровь.
Вигляд у м'ясної продукції, м'яко кажучи, не товарний, але це нікого не турбує. Будь-які питання щодо походження краму реалізатори ігнорують і навіть глузують з інспекторів.
На санкціонованій торгівлі продають кров'яну колбаску. А тут рядышком фарш, мясо, сало. Эта продукція в домашніх умовах вона не пройшла.
Від спілкування з представницею Держпродспоживслужби навідріз відмовилась і ось ця продавчиня. З місця торгівлі поспіхом відійшла на з десяток метрів та потайки чекала, допоки учасники рейду підуть собі далі.
Розбіжались реалізатори, тобто вони бояться. А бояться чому? Тому що ця продукція не пройшла ветеринарну санітарну експертизу.
Зовсім поруч жінка продає молоко та домашній сир. Каже, виготовляє цю продукцію власноруч, привозить з Ниви Трудової. Навіть є постійна клієнтура. І якістю молочки, яку продає, її покупці, запевняє, задоволені.
Я все розумію, але на ринку там менше поток людей. У мене 4 корови, мені треба його привезти, утром подоїть, притягнути його на вокзал для того, щоб накормити людей. Туди я його поки притягну, у мене позвоночник свернеться к чорту.
По сусідству ще одна невелика складна ядка. Товар – молоко, домашній сир та курка. На питання, чому не на ринку, жінка відповідає по-одеськи. Питанням на питання. І чомусь заперечує тим, що її рідні воюють під Бахмутом. Причому тут війна до торгівлі буквально на смітнику, зв'язку немає. А чому ви, власне, тут торгуєте, не на ринку? От що я вас відганяє звідти?
Ви мене перший раз бачите.
Да. Ні, ну я про зараз питаю. Чому ви тут, а не там?
Синочок, а чого ти не в Бахмуті?
Люди на стихійці, виправдовуючись, жаліються, що на ринку буцімто для них немає місць. Але це зовсім не відповідає реаліям. Більше того, не є секретом і вартість законного торгового місця. Для невеликих виробників сільгоспродукції діє пільговий цінник – символічна 1 гривня. Невеликою є і вартість бактеріологічного дослідження безпечності продуктів. Наприклад, молочні товари до 50 кілограмів – 2 гривні 80 копійок.
Це точка центрова. Більше всього продукції домашнього виробництва, у тому числі швидкопсувною, завозиться сюди.
І люди іздалече приїжджають, щоб і продати, і щоб купити. Ця продукція реалізується з грубими порушеннями ветеринарно-санітарного законодавства, землі. Ця продукція в домашніх умовах, непонятно, яких там в домашніх умовах вона вироблялася, ким вироблялася. Може, ця людина, яка робила цю продукцію, вона може бути бактеріоносителем, бакносителем і сальмонелеза, і дизентерії.
Такі рейди проводять у всіх районах міста, в місцях стихійної торгівлі чи не щодня. А щодо цього поки що вічного епіцентру незаконної та небезпечної торгівлі, наступного разу приїдуть вже у супроводі поліції та чиновників, адже мовляння та профілактичні бесіди на людей не діють, а отже вдаватимуться до законних методів впливу на порушників. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.